Добрий день, шановна громада, Сергій Станавський, телеканал Україна Плюс. Ми сьогодні знаходимося в майстерні на території Софіївського собору, де відбувається корупція по відносинам до відомих наших улюблених, поважних людей, художників України. Тому ми сьогодні звертаємося до всієї громади України, що допоможіть, будь ласка, бо якщо ми це не зупинимо, ця корупція проникне не тільки на Україні, а також і в храмах, де є святилища наші духовні. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що у нас сьогодні відбувається, чому такі відносини і що хотіли молоді люди, що вони сьогодні до вас приходили?
По-перше, добрий день. Я Людмила Іванівна Мешкова, народний художник України. На території Софійського заповіднику я роблю п'ятдесят п'ять років. Я вже корнями, генами своїми вросла в цю землю. І, розумієте, все, що зроблено, все зроблено під покровом Софії Київської. Чотири храми. В ЮНЕСКО зроблено панно п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Зроблено день е, е, кіно, дом кіно, е, дуже багато портретів. І ще зроблені такі панно. Панно Хіросіма, Чорнобиль, Хіросіма, Фукусіма. Атом. двадцять п'ять метрів квадратних. Зроблена Майська ніч. двадцять п'ять метрів квадратних. Вселенная, Всесвіт, двадцять три метри квадратних. Ну, головне, оце тридцять років зараз буде е, нашому, ну, от, от Чор-, Чорнобиль, Хіросіма, тридцять років Чорнобилю. Це панно знаходиться тут, в мене в майстерні. Е, я думаю, що я к вам звертаюсь, дорогий В'ячеслав Анатолійович. Я розумію, що ви дуже зайнята людина, і, може, я, ну, ваш, ваш час забираю. Але мені дуже хочеться сказати, що я весь час, от час, коли мене, ну, зневажливо до мене ставляться, е, ну, звісно, дирекція, е, самі люди, які роблять в Софії Київській, дуже хороші. Я, я всіх дуже люблю, бо я давно вже тут. Но дирекція Куковальська Неля Михайлівна, ну, не любить мене, так скажемо. Ну, я не знаю, е, причина, це вже так, знаєте. Хочу сказати, е, вам, і що дуже-дуже тяжко мені тут. Вже міліція тут була, пілі-, поліція приходить, бо вони не дають мої роботи. Мої роботи, я зробила виставку і у-, хочу вже уходити. Е, виставка моя була два рочки, тому що, м, е, Директор до цього була, вона мене попросила, умоляла, щоб я зробила виставку. А я кажу, в мене багато робіт, бо це ж в мене стіни, панно. А там кімна... дві кімнатки отаких маленьких. Ну, вона сказала, пожалуйста, я вас дуже прошу, зробіть, а потім будете міняти свої роботи. Ну, я зробила оцю виставочку з двох маленьких кімнат. Потім міняла. І коли прийшла Неля Михайлівна Куковальська, вона це так почала говорити, сидить тут два роки і не дає нікому виставлятися. Це неправда, це ложь. Як я тільки відчула, я зробила Нігояна, дуже хороший портрет, зробила Едіт Піаф, тому що зараз сто років Едіт Піаф, Ейнштейна зробила сто років Ейнштейну. Я відгукнулась, ну, на проблеми всесвітні. І раптом убирайся отсюда. Ну, відносини дуже погані. Я виношу всі роботи, я розумію, мені не треба. В мене стільки робіт, що я можу в арсеналі зайняти весь, весь арсенал. І тому я сразу почала виходити, виносити тяжолі ці керамічні роботи, тільки занесла, тільки занесла. Виношу. Мені жалко було тільки Нігояна, бо я зробила його, так старалась, він такий гарний. Люди, що я його особисто знала. Так трапилось, що я живу на Банковій, а ходжу на роботу в Софію. Кожен раз, цілий рік я ходила через Майдан. І воно одна же підбігає, тьотя, тьотя, і весь час мені каже, тьотя, я, можна я вам стишки почитаю? Ну і так почало. Шевченка він мені читав, різні стихи. І він якось ми з ним товаришували дуже. І кажу я йому, діточка, я тільки не тьотя, я Людмила Іванівна. Кажи, Людмила Іванівна. І от були такі моменти, я підходжу вже до вісімнадцятого тролейбуса, а вон він кричить з площі Незалежності, Людмила Іванівна! Я остановлюсь, він біжить до мене. Ну, я йому завжди, у мене був подаруночок такий, шоколадка, ці, печенечка і папіроски. Ну, коли його зустрічали, і так ми з ним, ну, якось познайомились, і я до нього дуже так приросла душею.
Познайомились.
І от раптом знаю, що зараз годовщина. Я малюю портрет Нігояна і ставлю, що якраз оце воно. І він зроблений дуже-дуже як живий. Люди сюди приходять, пішли, пішли з АТО, хлопці в воєнній формі, приходять. І тут убирать немедленно виставку. Я кажу, каже так, хай воно побуде ще немножко.
В річницю.
Ведь ми же, так сказати, я зробила цю роботу, тяжко було робити, малювати, щоб якраз до річниці. Нет, забирайте немедленно, убирайтесь отсюда. Отак, діточка моя рідненька. І все, нікому е, Нігоян не потрібен. А ще мені кажуть, прикривайтесь Нігояном.
Ну, що я ще можу сказати? Ну, закрили виставку, де головний портрет Нігояна, як живий він стоїть. Якщо ви побачите, у нього сльози в очах. Я назвала «За що?». І це Андрій Мовчан.
Он здесь бывал, помогал освещение выставки делать.
Андрій Мовчан. Він зробив мені виставку з муз-, з, з Франка театра. Я товаришувала з Ступкою. І коли вони знали, що я роблю виставку, вони всі прийшли. І хлопчики, які робили мені освітлення, не віддають мені лампи освітлення, це Андрій Мовчан.
Андрей Димов.
І робили, допомагали все робити, робити експозицію. І ніхто копійки не взяв. Що ви, ви що, Людмила Іванівна, більше такого не кажіть. Ви товаришували з, з Ступкою самим. І от мій Андрійчик, який робив мені підсвітку, цю, що забирають в мене вони, забирають, його вбивають в той день біля ем, метро Інститутська. І в сердечко, отак в сердечко вбили його з е, банка Аваль тут. І, ну да, снайпери, снайпери.
Стріляли, да? Снайпери.
І ця людина, яка робила мою виставку, вже немає його в живих. Це Андрюша Мовчан. Йдуть всі туди, і за то, і воєнні люди. Ну вже все, винось, винось. І я виношу, і не хочу там залишатись. А не тому, що я копалась, ні. Я не хочу. Але не, не віддають мої роботи. Не віддають. Я е, купила дуже такі хороші лампи для кераміки, для моєї кераміки. Вони коштують багатенько, двісті євро одна лампа. п'ятдесят, це в мене була виставка в Українському домі. сто ламп, сто ламп ми там купили. І з цих ламп я тут повісила свої лампи. І вони мені не віддають ці лампи. Вони кажуть, що це, це
Він пише Софії.
принадлежить Софії. Хоча вже в мене документи є, що це мої, мої лампи, все одно не дають. Визивають міліцію, поліцію весь час, на якісь кнопки нажимають. Я вам не можу передати, що це робиться. Крім того, багато там в мене моїх таких, я, я роблю, ну як, я зробила виставку, експозицію, там ковдри, тканини мої, я зробила спеціально такі панелі, на яких ікони повинні висіти. Я хочу забрати свої панелі, свої ковдри, тканини, вони не віддають. Ну, я вже не кажу відносини такі, е, вори там називають, таке, що я п'ятдесят п'ять років тут робить, і от такі по-хамські такі відношення, по-хамські.
Директор Куковальська ніколи не була тут в моїй майстерні. Ніколи. А чому їй тут бути? Отоплення в мене нема у єдині, бо не миттям та катанням. Вона хоче, щоб отак витурювати, щоб я вже виходила. А я в свої роки приходжу сюди, роблю, бо це святая святиня, і я тут роблю, для народу роблю, для України, ви розумієте? З собою в могилу я не візьму нічого. Оце в цих умовах я роблю п'ятдесят років. Ви знаєте, мені дуже холодно, бо отоплення нема. Оце живемо тільки за счет УФО. Спасибі. Але я, я не скаржусь на це, я настільки люблю Софію. І я приходжу сюди в цьому холоді, продовжую, роблю весь час. Все, що зроблено, все зроблено в цих умовах, де тече весь час. Софія ні разу, ні одного разу не зробила, гвоздика не вбила, не зробила якогось ремонту чи покраски. Ніхто не заходив. Директор сюди. Ми ставимо тазики, які тільки є у нас тази, але воно все тече, тече, тече. Я хочу сказати, що дійсно кераміка, яка на дерев'яній основі, я стараюсь робити, вона не може, грибок, і вона не може терпіти і так псується. Псується, бо дерево гніє, і бідна кераміка сипеться. І це от, от таке тут все на голову падає. Весь час в такому стані знаходиться. Ви знаєте, я не жалувалась, ні, я була рада, що я сюди приходжу. Але вони ніхто, ніхто, хоч би одна людина дирекції, хоч би одна людина сказала, давайте ми вам зробимо що-то. Ніхто не заходив. І директор не заходила. Відношення таке, ну, старуху отсюда, поскорей, а ми тут будемо свої робити речі. Неповага така, що ви собі не уявляєте. Будь ласка, дивіться. Я дуже прошу вас, дорогий В'ячеслав Анатолійович, поможіть мені хоча б якусь, ну, бумагу. Бо так мені кажуть, е, Кириленко В'ячеслав Анатолійович сказав, що вас не будуть чіпати. Через секунду йду в майстер... на виставку, щоб свої речі забирати, міліція приїжджає. І знову. Мені дуже тяжко в моєму віці оце все, ну, відчувати. Мені просто, я не знаю, я дуже вас прошу якось, ну, зрозуміти стан мій і побачити, що, що це, я це кажу Від тяжкої, від тяжкого життя. І якщо не буде ніякої такої і майстерні, з майстерні вони хотіли, хотіли мене теж, щоб я вийшла. Ну потім люди почали дзвонити з, з кінців всіх, з Сінгапура дзвонили, з Америки, з Німеччини. Я просто даже, мені, <laughs> я не знала, що мене так багато знають. З усіх країн дзвонять. По інтернету хтось. Я в інтернеті не розбираюсь, і в комп'ютері не розбираюсь, все руками роблю. А от люди вже пишуть і за мене турбуються. Я дуже вас прошу, щоб залишили мене в покої в цій майстерні. З виставки я виходжу, я не хочу насильно сидіти. У мене роботи я можу виставити де угодно. Але я хочу, щоб це, поки я тут є, щоб це була моя майстерня, щоб мене не терзали. Ви розумієте? Я повинна знати, що це моя майстерня. І щоб ви, дорогий В'ячеслав Анатолійович, це написали, хоча б напишіть, будь ласка. Бо якщо не написано, то вони, вони продовжують знущатись. Спасибі вам велике, пробачте.
Ні, слухати це просто неможливо. Просто неможливо. Серце <laughs> розривається. І якщо почитати відгуки, що люди пишуть, це е, наша національна гордість. Ми всі зникнемо, а вона залишиться. Вона залишиться в віках. Це ім'я Людмили Мешкової. І мені так соромно це чути, і що ми не можемо нічого зробити, допомогти цій геніальній людині. Які прекрасні слова написала Ліна Васильівна Костенко. Помирають майстри, залишаючи спомин, як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилася мить, а підмайстри іще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все, поки геній стоїть, витираючи сльози. Метушлива бездарність отари свої пасе. Який дивний пейзаж, косяками ідуть таланти, сьоме небо своє пригинає собі суєта, При майстрах якось легше. Вони, мов атланти, держать небо на плечах, тому і є висота. Ось Людмила серед тих атлантів, яке тримає це українське небо на плечах, тому і є висота. І люди добрі, ми маємо захистити геніальних людей. Вони захищатися не можуть. Я так надіюсь, що прийде його святість Філарет сюди, який вручив їй орден Святої Варвари Великомучениці. І ми звернемось до нього і попросимо, щоб він допоміг. Тому що Людмила – це епоха. Розумієте, п'ятдесят п'ять років тут працювати. Це епоха. Це Софія там одинадцяте століття, а Людмила – це двадцяте двадцять перше століття. Вона залишить таку пам'ять про ці часи через свої роботи. Господи, допоможи нам.